Шановні, всіх вітаю. П'ятниця, ранок, двадцять друге серпня. Виходжу здавати папір. У мене усе, як завжди. День схожий майже на день сурка. Теж потрібно бігати, заробляти, робити зайві кроки. На це воно і життя. Як у рекламі, рухай свій світ. Зараз знову збираюсь давати вторсировину. Потім буду їхати до Санти. Теж хоче гуляти. Все ж таки, треба їй займатися. У нас зранку сьогодні трохи вітерець. Подивимось, що буде далі. Всім тихого дня, всіх зі святами. Провозився майже учора хвилин сорок, щоб усе сортувати по номіналу. Ну це як гроші, тільки у більших розмірах. На це треба теж якесь натхнення. Це як творчість, мистецтво, треба робити свої справи з любов'ю. Ось заробив вже двадцять чотири гривні. Такі собі гроші, але я хоч щось маю у кишені. Ну все, треба їхати на мій перший другий район, на прогулянку з метою, що я щось цікаве побачу. Бо у мене є, хто водить мене по колу. Ну не зовсім по колу, а кожен день майже різні виходи. Котрий втягує тебе у гарні емоції та відповідальність.
Ось Санта привела мене до макулатури. Я так розумію, що її треба забрати та відвести у свій район. Це ж треба таке. От халепа. Я її таки забрав. Зараз везу у тролейбусі додому. Я там побачив, що книги українською мовою, казки там різні. Ну, короче, клас. Я везу їх додому. Вже стоять біля під'їзду. Зараз будемо їх вносити до себе. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть кнопку «Спонсорувати». Собачці на косточки, мені теж на що-небудь. І підтримайте Зе Се У. Війна ще не закінчилася.